Значит, вас никто не приглашал.
Якщо так.
У нас есть, согласно закону, закрытое заседание.
Ну, чого ж ні?
Сегодня идет закрытое заседание.
Отже, це буде закрите засідання.
Депутаты попросили э, провести в закрытом режиме встречу, решать свои особисті питання.
Особисті питання?
Да, ну не особисті питання, а питання міської ради. Пресу ми не запрошували.
А чому, а чому, а чому ці питання не можуть бути висвітлені в засобах масової інформації?
Є питання згідно закону про місцеве самоврядування, є згідно регламенту роботи, читайте уважно.
Що саме читати?
Є закрите засідання.
Що саме читати?
Подивіться уважно.
Що саме маєте на увазі подивитися?
Вийдіть, вийдіть на сайт і подивіться.
Ребята, скажите, пожалуйста, вам интересно спать со мной в постели?
Я ж не в кого не в постілі.
Нет, я вам еще раз говорю, у нас не могут быть чисто свои депутатские вопросы, которые мы хотим обсудить без присутствия кого-либо.
А які у вас депутатські питання, які громади не стосуються?
Боже, кошмар.
Ну ви не громада, на, на, на щастя.
Сереж, ты нагружаемый, как немецкий танк, я тебе честно говорю. Вот есть всему предел, понимаешь?
Ні, я ж.
Вы обманщик.
Как тебе объяснить?
Я обманщик?
Да. Потому что на заседании комиссии по законности и правопорядку, а также на комиссии по Ж К Х вас попросили депутаты камеру выключить.
Добре. Угу.
А вы этого не сделали.
А чого ви це просили?
А?
А чому ви це попросили?
Ні, почекайте.
А это мое право.
В, это, в этом здании керують депутати, ну ніяк не
Право чого?
Понимаете, вы здесь случайный человек, а я нет.
ви.
Але заборонити нам знімати можете?
Депутати зараз проголосують, і можна, все можна.
Хорошо, хай проголосують, потім ми не будемо знімати.
Понятно? Уже в собственном доме ніхто не може керувати із депутатів.